Студенти Хмельницького політехнічного коледжу йдуть встановлювати новий рекорд. День вишиванки обрали не випадково, адже це ще один основний елемент для його встановлення.
Ми сьогодні святкуємо День вишиванки. Зараз ми збираємося, робимо слово «Слава З С У», б'ємо рекорд, п'ятсот дев'яносто двоє людей має бути. Сьогодні також у нас будуть ярмарок. Наша група буде продавати кекси. Кожна група має свій стиль. У нас, наприклад, офісний стиль. Будемо гроші збирати на З С У.
Вишиванка – це наш унікальний, це, це наша особливість, особливість українського народу, і ми святкуємо цей день, тому що ми хочемо всіх, хто є особливими, всіх, хто є українцями, об'єднатися разом сьогодні у цей день.
Слава З С У – саме це національне гасло зараз актуальне як ніколи. Завдяки вмотивованим хлопцям та дівчатам, кажуть студенти, можуть навчатися української мови та одягати вишиванки.
Слава З С У!
Чому саме такий слоган?
Тому що ми за них вболіваємо. Україна переможе.
Ну, вишиванка для мене – це історія України, як наші пращури ходили. І це цікаво, що у нас є день, в якому можна цілий день ходити в вишиванці. А так хочу купити ще одну вишиванку і так в суспільному житті ходити в ній кожен день майже.
Коли у студентів відбуваються останні приготування, лічильна комісія підбиває підсумки. Для рекорду було потрібно майже шістсот учасників, прийшло набагато більше.
Давай тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. тридцять п'ять множ на вісім. Додавай тридцять три. І додавай тридцять два. сімсот сорок учасників. Це рекорд. Ми подали заявку, що має бути мінімум п'ятсот дев'яносто дев'яносто дві людини брати участь в цьому флешмобі.
дев'яносто два.
Загальна кількість учасників у нас прораховано сімсот сорок. Все є відео зафіксовано.
Одразу після встановлення рекорду одні студенти стали підприємцями на ярмарку, інші їхніми покупцями. Гроші збирають на армію.
Є тортики по п'ятнадцять, щось менше, по типу печива по десять, там, е, млинці зазвичай по дванадцять, по п'ятнадцять. От. Також є м'ясо по п'ятнадцять за ніжку. Продаємо, люди купляють, всі довольні.
Це вже другий рекорд, який встановили студенти цього навчального закладу. Попередній був кілька років тому.